Вокзальна, університет, Хрещатик, Арсенальна, Дніпро. Так у далекому шістдесятому виглядала перша мапа київського метро. За п'ятдесят п'ять років павутина станцій не тільки охопила лівий берег столиці, а й розрослася у десять разів. Сьогодні на зеленій, червоній та синій гілках метро вже п'ятдесят дві станції, а загальна довжина лінії майже сімдесят кілометрів. Ми починаємо мандрівку найцікавішими станціями метро. Ну що, пішли? Станція Арсенальна належить до історичної та культурної спадщини України. Хоч на перший погляд виглядає звичайно, та варто ступити на ескалатор і так більше не здається. Платформа станції Арсенальна, на яку ми зараз спускаємось, знаходиться на глибині сто п'ять з половиною метрів. А це, на хвилиночку, висота трьох дев'ятиповерхових будинків. Будували найглибшу у Європі станцію за допомогою нанотехнологій шістдесятих років. Місце вибрали під горою. І щоб при будівництві ця гора не сунулася, ґрунт заморожували, а тільки потім копали. Саме через гору зал між платформами довелося зробити не таким, як на інших станціях київської підземки. На Арсенальній він дуже короткий і вузький.
Если бы станцию построили длиннее, средний зал, то эта гора земли, она бы рухнула и поглотила бы всю станцию.
Від найглибшої до найгарнішої їдемо далі до станції метро «Золоті ворота». Колись брама «Золоті ворота» була головним в'їздом до стародавнього Києва. Потрапити у давнину можна і сьогодні через станцію «Золоті ворота». Якщо йти вздовж колон за годинниковою стрілкою, то за десять хвилин можна вивчити всю історію стародавнього Києва. Князі часів Київської Русі, храми, різні орнаменти і шматочків необробленого мармуру зустрічають та проводжають пасажирів. Кожен шедевр можна розглядати годинами, як і все довкола. Станцію прикрашають візантійські колони і величезні люстри, кожна з яких важить шістсот кілограмів. За майже двадцять п'ять років станція «Золоті ворота» стала символом київського метро і не раз входила до рейтингів найгарніших станцій Європи та світу. А вже за мить ми покажемо, де у метро водяться доісторичні істоти. Коротка поїздка, і ми на платформі однієї з найстаріших станцій Києва – метро «Університет». Цього року їй виповнюється п'ятдесят п'ять, але є тут і ті, кого сміливо можна назвати ровесниками динозаврів. Шукати треба під бюстом Максима Горького. Це рештки стародавніх молюсків. Ось один великий і два його маленьких, але теж дуже старих родичі. Це були хижі істоти, які мешкали у морях ще до нашої ери. Унікальний мармур із молюсками-амонітами приїхав у київську підземку із Криму. Дивіться далі, на якій станції шукати загублені у метро речі. Станція Нивки – справжня знахідка для тих, хто забув свої речі у метро, адже саме тут їх можна відшукати.
Бюро знахідок. Так, я вас слухаю уважно.
Пані Тамара працює у бюро вже сьомий рік. Каже, особливо неуважні пасажири перед святами.
Люди забувають досить різні речі, величезні килими, валізи, колекційні монети.
Забувають інколи і домашніх улюбленців. А от із свіженького у бюро величезна торба з речами. Особисто мені складно зрозуміти, як у метро можна сісти зі своїм гардеробом, а вийти без нього. Та якщо з вами таке трапиться, не зволікайте. Речі у бюро знахідок зберігаються лише півроку, а потім їх продають на аукціоні. А вже завтра ми завітаємо до першого машиніста київської підземки Івана Виноградова і покажемо, в яких вагонах їздили пасажири київського метро півстоліття тому. Не пропустіть «Мій путівник. Київська підземка».